Вашингтон намагається втекти від проблеми, але він не позбудеться її, він не позбудеться, він не вискочить ні з ситуації з Близького Сходу, ні з російсько-української війни. А Європа уже просто не довіряє Дональду Трампу. І через то виникає оця мертва пауза, коли зависання таке, як його можна пробити? Його можна пробити в тому числі такими кроками, як Макрон зараз робить. А що він? Він просто торпедує ситуацію, підриває її. Причому тут же зрозуміло, що підрив цієї ситуації дуже тісно пов'язаний з подіями на Близькому Сході, з іранськими подіями, з подіями на Кавказі. Тому очевидно, що <clears throat> ситуація вона підірветься або з Парижа, або із Берліна. А зверніть увагу, наскільки твердо заявив позицію міністр закордонних справ Німеччини щодо членства України в НАТО. Хтось скаже, що він розуміє, що Україна не буде в НАТО, він про це говорить. Даруйте, але в нинішній ситуації, якщо подивитися на німецький бюджет військовий, то хто б міг подумати ще декілька місяців чи років навіть назад, що Німеччина набере такі обороти. Взагалі, хто-небудь усвідомлює, що таке Німеччина з такими оборотами, з такими мілітарними бюджетами, по-перше, з армією, яку вони мають приростити, я вже не кажу, з заявами, які звідти лунають про високу ймовірність володіння ядерною зброєю. А якщо Трамп рипнеться з Європи, то я вам гарантую, що Німеччина заявить про ядерну бомбу. В іншому виходу просто не буде іншого варіанту, як збалансувати сили. Тому оце затища, яке виникає, це затища перед великим бабахом. Де він станеться, ну, можна тільки догадуватися в нинішній ситуації.